Так, прибули на робоче місце.
Доброго дня, Ірина Сергіївна.
Добре, проходь.
Іду.
Сергійович, Василь Сергійович. Так. Як твої справи?
Та.
Як серце?
П'ю таблетки, ну, ночі хватало бувало, а так днем ніколи.
Угу. От. І крім того, ще хворав. Зараз сто шістдесят на дев'яносто. Працюю я на цій посаді п'ятдесят один рік. Я три рази поступала в медичний інститут. І на третій раз поступила. І закінчила із красним дипломом. Коли я прийшла сюди працювати, то населення було десь до чотирьох тисяч. Було багато дітей. На даний момент населення у нас складує десь дві тисячі. Взагалі в нас багато хворих додавалося після того, як е, приїхали е, люди із Харкова, хто звідкіль. От, із-за, із-за цієї воєнної обстановки. Можна, присаджуйся. Я завжди за своїх хворих турбуюся, завжди домовляюся про консультації. Не треба вам направлення, воно, може, і прийшло вам, ну, ми вже передали, вже все зробили.
До війни громада мала двадцять шість тисяч сімсот чоловік місцевих мешканців. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації кількість внутрішньо переміщених осіб в громаді зросла ще на двадцять чотири тисячі. Ми приймаємо велику кількість внутрішньо переміщених осіб із громад, які перебували і перебувають на сьогоднішній день під обстрілами. У нас велика нестача сімейних лікарів, у нас велика нестача лікарів профільних. Так, ми сьогодні потребуємо невропатолога, кардіолога, дитячого лікаря, хірургів.
Ви, може, мені скажете направлення там чи що?
У центрі на сьогоднішній день у нас працює одинадцять сімейних лікарів та один терапевт. Це лікарі майже у нас пенсійного віку, шістдесят плюс. Молоді, на жаль, мало. Тільки три чоловіка у нас в центрі працює від тридцяти до сорока п'яти. Заявки ми подаємо і в департамент, і в медичний університет для того, щоб молодь до нас йшла. Ну, а ми ж уже будемо надавати ті умови всі, і як робочі, так і житлові, для того, щоб молодий спеціаліст почував себе більш-менш комфортно і працював у нашій громаді.
О, ото таке.